Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усілякої скверни, і спаси благий душі наші.
Будьмо уважні. Тому часі один законовчитель приступив до Ісуса, спитав його, спокушуючи: Учителю, котра найбільша заповідь у законі? А він сказав до нього: люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, усією твоєю душею, всією думкою твоєю. Це найбільша і перша заповідь. А друга подібна до неї: люби ближнього твого, як себе самого. На цих двох заповідях стоїть увесь закон і пророки. І коли фарисеї були вкупі, Ісус спитав їх: що ви думаєте про Христа, чий він син? Кажуть йому: Давидів. А він до них мовить: як же Давид у натхненні назве його Господом, кажучи: Господь промовив Господеві моєму, сиди праворуч мене, доки не покладу твоїх ворогів під ніжком ніг твоїх. Коли отже Давид його називає Господом, як він може бути його сином? Ніхто не міг йому відповісти ні слова, і від того дня ніхто не наважився більше його питати. Христос посеред нас. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! І один із законовчителів приступив до нього і, спокушуючи, питає його, котра заповідь найбільша? Ну, вроді би, добре запитання. Яка заповідь найбільша? Напевно, якщо би Господь Бог йому сказав, котра із десяти заповідей найбільша, напевно, він би сказав, от я цю заповідь буду виконувати і буде. Е, от тому каже Господь, що приступив, спокушуючи Господа, і каже, котра заповідь найбільша. То більша заповідь не вбий чи не кради, не чужолож чи не свідчи ложно, чи пам'ятай день святий, щоб його святкувати. Бо тому що якщо виділити одну заповідь, то другі стають якось уже не, не важні. І Господь каже, Найбільша заповідь – люби Господа Бога твого усім серцем твоїм, усією душею твоєю, усіма мислями твоїми. Чи є в десяти заповідях десь таке написано? Нема. А друга каже, подібна до першої, і ближнього свого, як себе самого. І в десять заповідях вроді цього також нема. Але десять заповідей були написані на двох скрижалях, на двох таких плитах. На одній було три написано заповіді, а на одній сім. Ці перших три заповіді відносилися до Бога. Вони казали, що немає інших богів крім мене, не взивай на марне ім'я Господа Бога твого, пам'ятай день святий, щоб його святкувати. Але всі ці заповіді написані були з тої причини, що, об'єднавши їх в одну заповідь любові, можна сказати: люби Господа Бога твого. Інші сім заповідей є розшифровані до ближнього. Шануй батька і матір. Не вбивай, не чужолож, не свідчи ложно, не пожадай нічого того, що є власністю ближнього твого. Це через ці заповіді ми можемо проявити свою любов до ближнього. Порушивши одну заповідь, ми порушуємо цілий закон. І не важно, чи ти порушив одну чи дві заповіді. Бо є, знаєте, часом я чую такі слова, знаєте, особливо якось модно було там на Заході, що, знаєш, перед Великий піст приходить, і люди всі йдуть до сповіді. Всі підряд мусять прийти до сповіді. І сама така класична форма, а нікого не вбив, очі, нікого нічого не вкрав, та й, та й все. Якщо не вбив і не вкрав, то таке рахується, що вроді би і не грішив, так? Закон не порушував. Але достатньо порушити одну заповідь. Чи шанував батька і матір? А що значить шанувати батька і матір? Ви думаєте, що найбільше люди порушують першу заповідь, немає інших богів? Ні. Найбільше люди порушують заповідь «шануй батька і матір».
Тому що, задумайтеся на одну секунду, кожний, хто мене зараз чує, як би не було, якщо ви тут сидите, чи ті, що мене дивляться, ви маєте батька і матір. Когось вони живі, когось вже повмирали, але ви маєте і батька, і матір. Якби не вони, ви би тут не сиділи. І не просто вас народили, годували, клали на ноги, вчили ходити, вчили говорити, вчили любити. Що може бути у житті важніше? Через те, що ти тут існуєш. Хто є важніший в цьому житті? Батько і мати. Котру заповідь ми найбільше порушуємо, а ту, з ким ми найбільше є. Якби ви були постійно з Богом, ви би його десь колись ображали. А ви з ним не є. Ви його не ображаєте, ви його не знаєте, ви його ще не знайшли. А з мамою ви постійно. І де та любов? Ми порушуємо одну заповідь, а значить порушуємо весь закон. І каже Господь, є дві заповіді, а точніше одна – люби. І Бог розрізняє і розділює. Люби Господа Бога твого і люби ближнього твого. Але знаєте, як люби ближнього свого? Як себе самого. Тобто Бог каже, першим ділом навчися любити себе. Не як нарцис, не як егоїст, як центр світу, любіть мене. Часом ми так з надмірної такої жалості до своїх дітей, до ще щось, ми з нього ви, ви, такий виплекали такого, знаєте, нарциса, центр світу. І, і все крутиться навколо тої дитини. З такої дитини нічого доброго не виросте, крім паразита. Дитина повинна вчитися, і завдання батьків навчити дитину що? Жити без тата і мами. Завдання батьків поставити дитину на ноги, адаптувати його до суспільства, приготувати до самостійного життя і навчити дитину жити без мами і без тата. І коли ми вже ту дитину навчили, і вона живе без тата, без мами, і вона у цім світі повинна давати собі раду, повинна любити ближнього. Як? Як самого себе. Ми є еталон, як я маю любити ближнього, та як самого себе. Якщо отой нарцис, так, який ну, так себе любить дуже-дуже, якщо ти так зможеш любити ближнього, прошу дуже.
Але ми часто путаємо любов із жалістю. Любов – це не жалість. Любов – це жертва. Любов – це жертва. Якщо я себе люблю, то заради себе я десь себе в чомусь обмежую, то, що мені шкодить. Я заставляю себе вчитися, я заставляю себе щось читати, щось здобувати, десь у чомусь поступатися, я формую себе. Якщо будете себе жаліти, то ніколи себе не сформуєш. Тому, формуючи себе, ми покажемо любов до себе. Якщо я хочу бути здоровий, то я слідкую, що я їм, що я п'ю, скільки я їм, скільки я п'ю, скільки я відпочиваю. Це теж є важливо. І якщо ми не вміємо любити себе, то як ми будемо любити когось? А як я маю розуміти, як мені правильно навчитися любити себе, що я щось здобув, так? Ми робимо дуже велику помилку, коли ми кажемо, о, я краще від тебе або від тебе. Так не можна. Ми маємо ставати кращим відносно себе. Тобто, я сьогодні краще, як був вчора. А завтра я буду краще, як я був сьогодні. Бо я позбудуся ще одного свого гріха. Я позбудуся ще однієї своєї пристрасті. Я позбудуся ще одної якоїсь своєї невдачі. І я буду кращий від себе. Не від когось. Бо найбільша помилка – це робити себе кращим від когось. І коли я навчуся любити себе, я вже вмію себе любити, я ж так само і маю любити свого ближнього. Починаючи від батька і матері, починаючи не вбивати, не чужоложити, не красти, не свідчити ложно. Бо всі ці речі якраз, коли людина порушує десять заповідей Божих, кожну із них вона порушує заповідь любові. Вона показує, що вона не вміє любити. Не вміє любити самого себе. Бо щоб показати, як ти любиш Бога, треба показати любов до себе. Бо ми кажемо, люби Господа Бога всім серцем, всією душею, всіма мислями своїми. Як ти не вмієш любити себе, як ти можеш Бога любити? Якщо ти не хочеш ходити до церкви, якщо ти не хочеш служити ближньому, якщо ти не хочеш учитися, ти не хочеш працювати, що би ти не розказував Богові, ти Бога не любиш, бо ти не любиш себе. І рівно ж так само до ближнього. Тому Готуючи себе, знаєте, до Великого посту, щоб себе перемінити, від сьогоднішнього дня поставте собі завдання. Господи, я хочу змінити себе. І, Господи, ніхто не знає, тільки я, що там треба змінити. Хіба я можу знати, що у вас там треба міняти? Ні. Я вам можу хіба зверху сказати, що ви одіті, і то, то є ваша справа. Але то, що всередині, ви знаєте самі, що треба міняти. Тому хочете зробити один крок до Бога, зробіть один крок до себе. Подивіться на себе в дзеркало душі. Подивіться, що там робиться всередині, глибоко закопане, давно сховане, трохи забуте, то, чим, то, що вам не дає можливості любити себе. Бо ви себе картаєте, я був не здалий, о, я вже нічого не можу, о, я вже старий, я вже не можу ні ходити, я вже не можу так бігати, я так не здалий, так і себе не люблю. Ціле життя прожив і не навчився себе любити. Може, це найкращий спосіб подякувати Богові, що тримає нас на цім світі? Чи хочете поїхати зі мною на екскурсію на Краснопільське кладовище? Ми вчора хоронили бійця дев'яносто першого року народження. Поряд стояла могила дві тисячі першого року народження. Ви переживаєте, що ви не годні ходити? Що вас болять ноги? Що вас, ви вже не чуєте, не бачите? Прожили сімдесят-вісімдесят років і нарікаєте? Може, Господь Бог вас каже, я даю тобі шанс, навчися любити себе. Бо Господь Бог бачить, що ти себе навчився любити, то ти будеш любити і Бога. Ти будеш любити ближнього. Ніхто так не має нагоди нарікати на своє життя, як старші люди. Йой, ніхто до мене не приходить, йой, я нікому не потрібний. Тебе Бог тримає на світі. Ти Богові потрібний. І собі навчися прийняти себе. Сказати, Господи Боже, я дякую Тобі за кожен день, що Ти дав мені можливість любити Тебе і показати свою любов до Тебе. Бо це є найбільша заповідь, каже Господь.
Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, усією душею твоєю, всіма мислями твоїми, і ближнього свого люби, як самого себе. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!